Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A. Чергова нова розпаковочка. Багато в нас тут посилок. Приблизно десь двадцять штук. Так. Є і великі, є і дрібні. І, як завжди, розпочинаємо, власне, з того, що є очевидним. Тут у нас є ось така штука. Написано Samsung, написано, що навушники, але ми бачимо, що там знаходиться зовсім інша штука. Так, так відкриється. Да. Воно не запаяне, нічого. І у нас тут просто такий е, ленточний скотч з таким узором. Чотири бабінки і, власне, ця штука, на яку намотується і з чого скочується. Я коли викладав, ну я бачив його ж, це очевидно. І я знав, що це ідеальний товар для того, щоб розпочати розпаковку, щоб отут вам щолкнула сума за, власне, цю знахідку, і ви побачили, наскільки ми сильно в мінусові. Приблизно кожна з цих посилок обійшлася в сто дванадцять гривень. Приблизно. Тобто я там, якщо я ніде не помилився з розрахунками, то от сто дванадцять гривень. Тому, я думаю, це буде коштувати максимум двадцять гривень. Використовувати ми це, звісно ж таки, не будемо. Продаватися воно теж не буде, хіба що десь на якомусь мегалотові, просто як додаток положити. Але ціленаправленно ми розуміємо, що це нікого не зацікавить. Тому двадцять гривень я йому, звісно,